У цій царині, у царині отримання інформації громадянами, взаємодії з громадськістю було, починаючи з Конституції України, було прийнято 24 закони, видано 4 укази президента, 14 постанов Кабінету міністрів і 9 розпоряджень Кабінету міністрів. Ми сьогодні зібралися, щоб ще раз, в черговий раз, питання взаємодії влади з громадськістю підняти трошки на інший щабель, уже, скажімо, в режимі проведення адміністративної реформи 2010-2013 років.
Начальник організаційного відділу апарату обласної державної адміністрації Василь Климчук запевняє, що робота виконавчої влади краю нині максимально прозора та відкрита.
Органи влади у нас відкриті. Це стосується і обласної адміністрації, це стосується і місцевих державних адміністрацій. Вони публічні, вони прозорі, вони відкриті. Люди сьогодні все знають і все бачать, які дії здійснюються представниками влади на місцях. Основний критерій і показник – це оцінка наших людей. І нам приємно, що у нас сьогодні скарг немає на роботу з питань публічної інформації. І я думаю, ми будемо в такому плані продовжувати далі.
Нагадаю, що для того, аби в посадовця дізнатися інформацію, яка підлягає під поняття «публічна», необхідно подати відповідний запит. Як це робити, детально пояснено на офіційному сайті Хмельницької обласної державної адміністрації.